Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас перше липня. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. А також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть вам, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Так, також важлива інформація. Сьогодні я вже останній раз знімаю для вас відео, буде продовжувати вже е, мій чоловік Василь і по Луцьку, і по Франківську, і вже і по Львову. Я йду в декретну відпустку. Сподіваюсь, скоро побачимося. Гарного вам перегляду. Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, тридцять сім тисяч пробіг. Так, напевно, буде в милях пробіг. Так, шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так, по пробіг, ну то в милях буде. Дисплей навігація, підігріви сидінь, кондиціонер. Audi к'ю п'ять шістнадцятого року, дев'ятнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сімдесят п'ять пробіг, комплектація преміум плюс, номер телефону є. Хіба по пробігу милі чи кілометри? Зараз гляну. Шкіряний чорний салон. Ну, по комплектації, знаєте, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, панорамний дах. Так, сімдесят п'ять тисяч миль пробіг. Так, парктроніки є.
Nissan X-Trail, рідко їх зустрічаємо на ринках. сімнадцятий рік, двадцять три триста ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач. Буде ще торг по автомобілю, дев'яносто тисяч пробіг, номер телефону власника є. Шкіряний світлий салон з перфорацією, підігріви сидінь, електрорегулювання сидінь. Так, зараз хвилинку. Акустика Bose, панорамний дах. Так вона виглядає. Ну, клімат-контроль, звичайно, дисплей, навігація. За деталями вже звертайтесь до власника. Так, парктроніки. Та колір темно-коричневий металік. Так, показуємо кросовери по черзі. Спочатку буде Mitsubishi Outlander. дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч ціна, два і чотири двигун, тридцять тисяч пробіг, номер телефону є. два і чотири бензин, безключовий доступ, шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь. Так, є люк. Так виглядає клімат-контроль. Зараз покажу з цього боку ще. Так, наступний буде Тігуан сімнадцятого року. шістнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, шістдесят шість пробіг. шістдесят шість тисяч, тисяч миль. Шкіряний чорний салон, кондиціонер. Так, і бі ем ве ікс один шістнадцятого року. Так виглядає. Так, є тріщина на лобовому. двадцять одна сімсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто дев'ять пробіг.
Електрорегулювання пам'ять сидінь, темно-коричневого кольору шкіряний салон, панорамний дах. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, так, парктроніки. Nissan Rogue сімнадцятого року, двадцять дві тисячі ціна, два і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Номер телефону фіксую, п'ятдесят дві тисячі пробіг. Дякую. Так, з дозволу власника показую. Шкіряний світлий салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь. Воно виглядає. Підігріви сидінь, панорамний дах, клімат-контроль. Так, дякую. Повний привід. Так, друзі, колись підписники питали, знайшли Renault Captur. Їх на ринках практично не зустрічаємо. чотирнадцятий рік, тут одинадцять п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач. Номер телефону ось тут, сто дев'яносто чотири пробіг. Так, тріщина на лобовому там, напевно, видно. Безключовий доступ, кондиціонер і парктроніки. Так, показуємо по черзі. Спочатку буде у нас Mercedes ем ель одинадцятого року, двадцять одна тисяча ціна, три і два дизель, автоматична коробка передач, сто дев'яносто сім пробіг. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, є люк. Так. Підігріви сидінь, вентиляція сидінь, клімат-контроль. Так, фаркоп, парктроніки.
Так, і Audi к'ю п'ять. Завжди актуально, завжди просите їх показувати. Правда, сьогодні тільки у нас бензинові траплялися. Так, тут у нас також так, тринадцятий рік, сімнадцять сімсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто тридцять шість пробіг. Не відкрита? Так, автомобіль відчинили. Так, електрорегулювання пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорамний дах. Так, сто тридцять шість тисяч кілометрів. Тут в кілометрах пробіг. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Ford Kuga. Дев'ятий рік, дев'ять тисяч ціна, двохлітровий двигун, двісті сімнадцять пробіг. Так, номер телефону є ось там. Не будемо заважати. Виглядають автомобіль. Всі деталі вже уточнити за телефоном. Hyundai Santa Fe дванадцятого року, двадцять одна п'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так, сто двадцять дев'ять тисяч пробіг, номер телефону фіксую. Зараз має бути добре видно. Так. А, придбана в салоні, це офіційний автомобіль. В кінці дев'я-, в кінці дванадцятого року один власник був в Україні. Це важлива інформація. Так, вона виглядає. Електрорегулювання сидінь, шкіряний чорний салон, панорамний дах. Так, має бути видно. Так, дах працює. <laughs> Відкривати не будемо, зараз багато часу займе. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, задній ряд сидінь показую. Так, є. Дякую. Так, є парктроніки. Повний привід. Kia Sorento. Так, десятий рік, чотирнадцять триста ціна, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач. Пробіг сто двадцять вісім, номер телефону є.
Другий господар.
Так, то вже то другий власник.
Машина з дванадцятому році куплена.
Ага, з дванадцятого року вона в Україні. Так.
Ні, вона в Україні куплена.
А, в Україні куплена. Добре. Добре.
Так, світлий шкіряний салон. З дозволу власника покажу, як виглядає. Клімат-контроль присутній, підігріви сидінь є. Є. Зараз покажу люк. Два.
Підсунути.
Є. Так, о, дякую. Nissan Juke тринадцятого року. десять двісті п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто вісімдесят тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, дисплей. Має бути вам видно. Клімат. Фаркоп, парктроніки.